Команда Суспільного мовлення зняла документальний короткометражний фільм «Життя — наївне мистецтво», який розповідає історію учнів мистецької школи селища Іванків на Київщині. Ці діти пережили окупацію, а зараз займаються малюванням та музикою. Мистецтво стало для них не лише способом самовираження, а й шляхом до відновлення після важких переживань війни. Ідея створення фільму належить режисерці та креативній продюсерці Олесі Моргунець-Ісаєнко. Вона розповідає, що задум виник після спілкування з іноземними глядачами під час показу її попереднього фільму «Будапешт. Бомба під незалежність» в Іспанії.
Про героїв фільму, як я вище зазначила, то в Іванкові наразі проживає моя сестра. Вона пережила окупацію разом зі своєю родиною, з чоловіком, який був атошник, а зараз він служить зі своєю донькою. Вона була вагітна на той момент, і це була страшна для нас всіх історія. Слава Богу, вони пережили окупацію. І у мене є п'єса, написана документальна велика прогулянка про неї і про наше спілкування, про те, як вона була в окупації. Тема Іванкова, взагалі цього містечка, була мені близька. І ця історія з цими дітьми, я сама в дитинстві навчалась в такій школі. Тому о, якось цей образ сам викликав. Ми приїхали, познайомилися з вчителями, які працюють, це дуже приємні люди. Діти взагалі суперчудові. Ну, всі пішли легко на контакти, зйомки насправді були в задоволення, і я би навіть сказала, що для нас ці зйомки були терапевтичними.
За словами Олесі Моргунець-Ісаєнко, у першу чергу фільм створений для глядачів. Його основне завдання – показати світу, якими сильними і надихаючими можуть бути українці завдяки своїм вчинкам. Стрічку вже відправили на фестиваль «Миколайчук Опен», але результати ще невідомі. Також планується подача на різні міжнародні фестивалі. Окрім того, фільм буде доступний на платформі Суспільного, а в кінці року його опублікують на Ютуб.